І всім привіт! Я знову з вами, і це знову розпаковка паперових сюрпризів. Так, на жаль, сьогодні без новинки. Як я вже казала, у мене закінчився клеючий папір, тому, на жаль, новинки я не зробила. Е, так, е, і ми закінчуємо аж дві колекції, так. Це дуже жалко. Ну, давайте переходити взагалі до колекції, вибирати пакетики. Вже скоро кучу колекцій у нас будуть завершуватися. Ви лише погляньте. Три пакетики з колекції патчі, де було вісім їх. Гаразд, давайте виберемо пакетик. Давайте найменший, найменший давайте. Так. Ось такий. Синій. Бляха-муха, навіщо я піддивилась? Ой, я чуть-чуть. Ми завершуємо одну колекцію. Це тапалап, тапалапки. Тут велика знаходиться, тому я її і відкладала. Е, далі давайте з колекції... Ні. Давайте з колекції естетика жовтого. Боже, вона закінчиться. Зачекайте секундочку. Заждіть. І давайте виберемо, мабуть, ось цей пакетик ось такий. Зараз, секунду. Ну, я вибрала цей пакетик. Гаразд, давайте тепер колекція що тут? Вона у нас теж що? Ну, не дуже скоро, але закінчиться. Ні. Ось цей пакетик ми беремо на сьогоднішню розпаковочку. Давайте з колекції країни виберемо якийсь пакетик. Давайте, мабуть, ось цей. Давайте з картинок виберемо. А, це просто. Картинки ось такі давайте, мабуть. Далі давайте з колекції... Ні, давайте зимовий кайф візьмемо. Сьогодні ми завершуємо, на жаль, цю колекцію. Але що поробиш, як кажуть. Давайте знову з таких виберемо ось цей.
І ось стільки пакетиків у нас на сьогоднішню розпаковку. Ось такий, такий. А! І... Ой, мамочки. І ось таких два. Так, ну і переходимо до нашого каталогу. Ось, і перша колекція це в нас мамочки. Це в нас тапалапки. Ми закінчили вже аж, можна сказати, аж три сторіночки. Нам попались ось такі дві. Це моя найперша, це остання чи передостання, не сильно пам'ятаю. Ось такі дві. Так, це в минулому відео нам попалося. І ось така також. І залишилось тільки це. Під номером шість, а точніше остання. Давайте я тут уже знайшла такий. Мамочки, я в шоці. Ось такий пакетик у нас був, тепер його нема. І давайте, вона складена, так, вона завелика просто. Вау! Дивіться, яка вона огромна. Вона сюди не поміщається. Але, на жаль, вона, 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 ой, мамочки. На жаль, вона по-іншому створена. Так, це, на жаль, дуже жалко. Насправді, вона ось так зроблена. На жаль, але ми вже нічого не вдіємо. Це тапалапка, але вийшло просто дуже, ну прям дуже класно. Ось, я не знаю, чи рідна. І, до речі, вона більш-менш дуже добре відклеїться. І я можу переклеїти у будь-який момент, коли мені захочеться. Ну, чуть-чуть отут нерівно. Трошки, якщо... Ой! І ось така нам лапка огромна попалась. І давайте зробимо невеличкий огляд на цю колекцію. Ось такі дві лапки нам попадалися. Ось такі. Така. І фінальна це ось така. Дуже велика. Що ж воно таке приклеїтись, мамочки? Це мінус. Далі колекція патчів. Фу, Так, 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 так. Я вже піддивилась під номером один. Це, це на цій сторінці обов'язково. Хто думав також, що під номером один. Перед тим, як я випадково піддивилася номер. А може, хтось думав про цей пакет, якщо я його виберу з цієї колекції. Ще одна звичайна. Тобто нам мають попастися патчі з якимись малюночками, того що це була остання патчі звичайна. Ось така жовта, вона мені дуже подобається, обичні просто вау. Якісь не знаю чого. Як я вже казала, це під номером один у нас. Тобто на цій сторінці. Так, давайте відклеїмо. І ось така в нас патч. Просто вау. Ось така колекція в нас обирається. Ще одна патчі. І все, і кінець цієї сторінки. Сторінки, бо не забуваємо. Ще дві тут має бути. Тут також одна, і ми завершимо цю сторінку. І тут одна, тому що тут якраз місце для однієї. Гаразд, давайте переходимо до іншої колекції. Моя любима, вона мені дуже сподобалася. Не знаю, як вам, але мені дуже сподобалась. І я, можливо, зроблю другу частину цієї колекції. Так. Раз. Мабуть, перфорація не спрацювала. Ай, мамочки. А це мені не подобається. Гаразд, давайте звідси. О, все. Тепер, можна сказати, спрацювало. Гаразд. Під номером, під номером, під номером, під номером. Ну, взагалі-то я трохи піддивилася, на жаль, але я насправді думала, що під номером сім буде, а оказується під номером п'ять. Ось такий пакетик у нас був під номером п'ять. І тут в нас ось такий малюночок. Ой, мамочки. Ось такий малюночок, це карта банківська, так, золота. І вона під номером п'ять. Ми не так будемо клеїти, ми отак поклеїмо. Тому що так, всі тому.
Ну, ось давайте вже нарешті приклеїмо цю банківську золоту карту. Так. Пишіть, до речі, в коментарях, яку мені пізніше колекцію зробити, бо в мене просто ідей немає. Я, звичайно ж, велику її буду робити. Може, і велику, я не знаю. І ось така у нас колекція виходить. Ще тут один номерок, це під номером шість, нам щось має попастись, і ми завершимо другу сторінку. А як ви знаєте, ми закінчили ще цю сторінку третю, а точніше не третю, а четверту. А це вже в нас третя сторінка. Так. Ну, далі естетика жовтого, у нас залишилось п'ять пакетиків. І буде під номером п'ять, знову ж таки, бо я вже це знаю. Так. О, мабуть, <gasps> вона спрацювала, боже ж ти мій. Погляньте, пакетик, нічого з ним не сталося. Просто клас. Під номером, <laughs> під номером п'ять, як я вже казала. І це в нас ось такі обої. Так, жовті такі в виді корови. Дуже класні. Давайте вже нарешті поклеїмо це. Та знову нерівно. Чого я прикладаю тоді рівно, а коли я клею, то нерівно. Гаразд, яке таке вже. Так, що а, все. І ми закінчили цю сторіночку. Вона е, по рахунку вона друга. А ось ця, це перша, ми її закінчили вже. А ця у нас третя. Третя ця, а ця, а ця друга. І останній подаруночок у нас під номером три буде у колекції «Зимовий кайф». Так, на жаль, ми завершуємо, можна так сказати, новиночку, яка в нас була. Мені не віриться, що ця колекція вже закінчується. Так, на жаль, це правда. Але вже нічого не поробиш. І Ну, будемо зараз різати, зачекайте. Ну, ось я вже відрізала. Давайте зараз подивимось, бо я вже насправді не пам'ятаю, що там. Я згадала, що там. Так. Тут зараз те, що... Оп! Та висипайся ж ти, кульку. О, все. Ось такий в нас був пакетик. Тут номерок не писав. Це дуже добре. Пакетик навіть не порвався. І тут вгадайте, що? Ні, це не бульбашка якась. Це сніжок в мене ось такий вийшов. Не знаю, чи взагалі похоже. Ось під номером три. Так, під номером три ось. Зараз ось. Дивіться. Ось під номерком три. Так, ну давайте тоді його відклеювати та ліпити. Ой. Ой. Мені подобалась ця колекція тим, що вона була унікальною на моєму каналі. І в мене всі були колекції видумані, та ідеї для цих колекцій в мене були саме лише в мене. Так, я придумала всі ці колекції, вони мої. І ось така в нас колекція вийшла. На жаль, ми її завершуємо. І цих же закладок не буде. На жаль. Що? Ага, ось. Далі колекція країни. Це картинки, а нам треба країни. Ось наш пакетик. На пакетику не написано, не написано номерок. Так що не переживайте. Ось, бачите, не написано. <gasps> Невже? Пакетик взагалі не порвався, це дуже добре. І в нас попалася Німеччина. Так. Ось Німеччина нам попалась. Так, тут коректор, тож я неправильно написала. Ну і давайте. Вона під номером п'ять. Ви серйозно? Ми закінчили. Сьогодні ми закінчимо цей рядок. Так.
Ми отут десь наклеїмо. Щось сьогодні нам щастить з п'ятірками. Я насправді в шоці від того, що нам в декількох колекціях попалися сюрпризи під номером п'ять. Це що таке? Я не буду сильно здивована, а точніше буду здивована, якщо в цій колекції нам попадеться під номером п'ять картинка. Я буду в повному шоці. Гаразд, ну ми, як я вже і казала, ми закінчили цей рядок. І залишилось у нас три пакетики, я в шоці. Гаразд. Далі в нас колекція картинки, минула новинка. Так, де тут? А, я, мабуть, не буду знімати відео, поки у мене не буде клеючого папіру, бо я багато не хочу використовувати, на жаль. Так. Можливо, це займе якийсь то час. Не знаю. Це, мабуть, під номером три, не знаю. Чесно, не знаю. Ну, скоро я буду завершувати це відео, але пакетик майже не постраждав. Давайте переходимо до нашого, до нашої картинки. А, я, мабуть, поняла, під які... А, ні, я не знаю. Я забула. Ось така нам картинка попалась. Ось такий бантик рожевий. Давайте поглянемо, під яким, під яким цей дуже гарний бантик знаходиться. Під номером два! Блін, я думала під номером три чомусь. Ну, що ж поробиш, якщо такі справи. Оп. Трошки там. Оп. І... Ой! Я думала, вже приліпилось. Але, слава Богу, ні. Як я вже й казала, під номером два у нас цей бантик. Я насправді хотіла його зробити під номерком один, але не захотілося. Так, о. Але й гарно. Ось така в нас поки що колекція виходить. Так, і ось тут не забувайте про цей номерок. Ну, далі колекції немає, але пізніше будуть. А ще пізніше буде огляд на цей каталог, коли я не буду знімати вже ці паперові сюрпризики. Е, ну, на цьому я буду завершувати це відео. Дякую за те, що його додивились до...
<gasps> Навіщо я це говорю? Я забула про цю колекцію. Е, так, мабуть, я буду вже завершувати, тому що відео е, дуже довго йде вже. І тому дякую за перегляд. Люблю вас, мої хороші, мої ведмежата. І всім пока-пока. До нових зустрічей!